Друзі, всім доброго ранку. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, по-перше, ми дуже задоволені. Пройшов у нас, скажімо, уже хоч якийсь такий непоганий дощик. Випало шість міліметрів за сьогодні. Це вже дуже круто по дощу, тому що то було два-три міліметри, а зараз трішки покраще. Дощик пройшов. І, знаєте, дощик пройшов. І одразу ціна на зернові пішла вгору. Ячмінь, друзі, на чотириста гривень піднявся. Ячмінь плюс чотириста одразу вгору, це вже крутяк. Ну а саме таке, що хочу попросити, друзі, поставити відосику лайк, коментар і можна поділитися відео, щоб більше людей, як то кажуть, дивилося і все було добре. Ну, по пшеничці, друзі, готувались до жнива, тепер трішки відкладається, задощило. Ну і ціна ячменя зараз, друзі, шість чотириста уже і менше немає. шість чотириста, шість сімсот. На свіжий врожай уже піднялася з вчорашнього дня, друзі. Пшеничка фураж також піднялася вже шість сімсот, шість дев'ятсот на новий врожай. Старий врожай, друзі, вісім тисяч пшенички. Ячмінь також старий врожай, друзі, вісім тисяч. По, скажімо, класності пшениці поки що другий і третій клас там від клейковини. Але на свіжий врожай, я думаю, вісім з половиною, вісім сімсот можна буде на Дніпромлин заганяти. Так що ціна така, скажімо, достойна. По нашому чорному золоту, друзі, у нас ціна від дев'ятнадцять вісімсот до двадцять шістсот. двадцять шістсот ціна це, друзі, де треба показатель п'ятдесят вісім три. Там, де вісімнадцять, ой, вісім, дев'ятнадцять вісімсот, там, друзі, показателі сорок вісім вісім три. Так що отака от середня ціна на зернові, на соняшничок, Дніпропетровська область, Павлоградський район. Також, друзі, на кукурудзу зараз взагалі вісім з половиною вже з вчорашнього дня ціна. Ну і понятно, чому вісім з половиною, бо її немає, друзі, кукурудзи. Дуже зараз багато виробників, які держать свинину, бичків, там, говядинку, все держать, шукають кукурудзи, а її немає.
Так що по кукурузі теж так сильно. Соя, друзі, те, що я узнавав, цікавився по сої, ціна така собі дванадцять шістсот, дванадцять вісімсот, більше я не чув. Так що отакі ось справи, друзі. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, будь ласочка. Колокольчик, лайкосик, плюсик. Мені осталося тисяча вісімсот чоловік. І в мене буде двадцять тисяч підписників. Допоможіть шаленому трактористу, друзі, двадцять тисяч підписників зробити. Отак, отак, чик, і є. Так що дякую всім за увагу. Бажаю всім добра і всього, щоб все було добре у всіх. Ну а ми сподіваємося через недільку розпочати жнива, друзі. Всім пока-пока.